Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. І сьогодні ми з вами будемо малювати кактус. Для цього нам знадобляться набір пензликів, плоска номер шістнадцять, кругла чотири нуль та пензлик з довгим ворсом, набір гуашевих фарб та аркуш А п'ять. Зробимо ескіз. Для початку намалюємо підвіконник. Малюємо бокову частину та нижню. Ось ви бачите, йдуть дві лінії. Вони паралельні одній одній і також паралельні аркушу паперу. Слідкуйте за цим, щоб лінії були рівні. Потім раму намалюємо. Ось я її помітила блакитним. Тепер намалюємо глечик. Лінію глечика намалюємо посередині нашої площинки. Потім дві вертикальні лінії, які, чим вище я їх малюю, тим вони розходяться в різні сторони. Зверху намалюємо овал. Помічаємо кактус, це дуже просто за допомогою овалів, один більший, менший. Ось я уточняю наш кактус. Можна глечик трішки більше зробити. Візьмемо пензлик, плоский номер шістнадцять і почнемо працювати з заднього плану. Для цього я візьму блакитний та білий. Ви бачите, що блакитний такий ніжний-ніжний, і за допомогою мазків заповнюю задній план. Біля кактуса ми додаємо трішки більше блакитного, а далі білого. І небагато червоного. Зверніть увагу, червоного я додала зовсім трішки. Такий невеличкий натяк на рожевий відтінок. Робимо перехід між двома кольорами за допомогою мазків, ви бачите.
Тепер візьмемо фіолетовий, синій, коричневий. Я хочу зробити раму нашого віконечка темно-коричневим, тому ми спочатку зробимо тінь. Як ви бачите, біля глечика у нас буде темніше. Чим далі від глечика, зробимо темніше. Для цього я додаю більше коричневого кольору, як ви бачите, і перехід ось такими невеликими мазками. І рама зверху. Намагаємося малювати рівненько. Тепер візьмемо білий, на пензлику залишився попередній колір і намалюємо стіну. Можна ще більше білого додати, охри, щоб цікавий колір у нас вийшов. І за допомогою мазків зробити перехід між кольорами. Візьмемо охри, додамо попередній колір, додамо коричневий, синій, фіолетовий у нас був попередній колір. І намалюємо площинку, на якій стоїть глечик. Тут ми намалюємо темнішим кольором, як ви бачите, тому що від глечика буде падати тінь. Також під глечиком малюємо тінь. Низ глечика, ви бачите, нерівна, така овальна форма. Можна додати білий і світло. Також домальовуємо світло, інша частина нашого підвіконника.
Синій, затемняємо тінь, робимо її більш виразною. Візьмемо коричневий, попередній колір, там, де в нас був охра, білий. І почнемо малювати глечик. Дивіться, який гарний, красивий колір вийшов. Бачите, що я малюю трішки лівіше, але не з краю починаю працювати. У нас справа буде глечик темніше, зліва світліше. Що ми з вами зараз і зробимо, тому що світло в нас з лівої сторони. Тому всі предмети ми будемо малювати зліва світліше, справа темніше. Таким чином будемо малювати і кактус. Візьмемо охра білий і тепер з лівої сторони намалюємо світло. Ви бачите, що я підмішую то один колір з іншим кольором. Так, візьму пензлик менше, щоб мені зручніше було працювати. Тепер я намагаюся зробити перехід між кольорами. Тінечка під предметом, червоний трішки. Чим більше відтінків коричневого, тим красивіше у нас буде глечик. Рефлекс, як ви бачите, за тінню зробили. Білий охра, світло додамо і перехід зробимо. Коричневий, синій, можна фіолетово, це у нас буде серединка глечика, вона буде темною. Тепер візьмемо зелений чимало, підмішаємо білий, фіолетовий і почнемо працювати над кактусом. Як ви бачите, у кактуса нерівні края, такими хвилястими лініями. Тепер намішаємо темно-зелений і зробимо тінь.
Як ви бачите, з лівої сторони світло полоска, темна полоска, світла полоска, темна полоска, знову світла полоска. З правої сторони кактус буде темний, тому що справа ми малюємо тінь. Ми це пам'ятаємо. Робимо перехід між кольорами. Рефлексик не забуваємо за тінню. Приділимо увагу маленьким таким частинкам кактуса. Додамо охров зелений, білий, можна коричневий. Так, світлий колір треба темніше намішати. Це ми малюємо рефлекс за тінню. Ми будемо ще до нього повернемося. Темно-зелений, фіолетовий, темніші частинки. Наша задача зробити такі хвильки, такі площинки, як ви бачите. На кактусі жовтий, білий, зелений. Як ви бачите, я малюю нерівними такими полосками, ніби такими хвильками. Білий, блакитний, жовтий, зелений. Візьмемо менший пензлик, щоб було зручніше працювати. Як ви бачите, знову ж лінії малюю нерівні. Внизу у нас залишається тінь, ми не опускаємося низько світлим. Все ж таки найсвітліша частина це зверху і по центру, а внизу так і тінь у нас залишиться. Зараз я уточняю деталі. Перехід зробимо між тінню і світлом, зробимо півтінь.
Ось знову я наголошу, у нас виходять ніби такі хвильки. З лівої сторони хвилька, можна так сказати, частина кактуса світла, потім темна, знову світла, потім темна, знову світла, потім темна. Зараз це я роблю із маленькими такими наростами на кактусі. Виділяю його за допомогою тіні. Поки кактус у нас висихає, візьмемо червоний, охру, білий і зробимо світло на рамі. Ми малюємо тільки зверху, ви бачите, тоненько. Як ви бачите, я до глечика не доводжу. Все малюємо зверху і з лівої сторони. Коричневий, червоний. Тепер домалюємо до кінця. Візьмемо білий, охра. Зробимо ще більший акцент на світлові. Так, добре. Можна ще охри чуть-чуть додати. Червоний. Бачите, небагато. Так, зробимо світло. Ви бачите, я відступила від края з лівої сторони. Тепер білий і зробимо найсвітліші частинки, і ще най-найсвітліші у нашому кактусі. Бачите, лінії такі нерівні, де товще, де тонше, де більше, де менше, жовтий, зелений. Додамо ще відтінку, щоб кактус у нас був цікавим. Ви бачите, що вже ніби засяяв він у нас. Зараз я просто уточняю деякі деталі. Ви бачите загальну картину, що з лівої сторони кактус у нас світлий, справа темніший залишається.
Тепер візьмемо пензлик з довгим ворсом, візьмемо коричневий, який у нас є на палітрі намішаний, темний. І такими легкими рухами малюємо колючки. Ви бачите, що я малюю їх нерівно. Тепер візьмемо білий. Там, де у нас був задній план світлий, ми малювали темні колючки. Там, де у нас задній план буде темний, ми малюємо світлим кольором колючки, щоб їх було гарно видно. Все, робота готова. Творчих вам успіхів! Ставте подобайки. До нових зустрічей!